Більшість людей бояться визнавати свої помилки, бо всередині сидить думка: якщо я визнаю, що помилилась, то ким тоді буду? Поганим фахівцем? Непрофесіоналом? Я пам'ятаю, як одна моя знайома через це втратила свою постійну клієнтку. А все тому, що вона зробила помилку в своїй роботі, але замість того, щоб чесно про це сказати, почала виправдовуватись і перекладати відповідальність. Звісно, клієнтка відчула цю нещирість і просто пішла. Але насправді визнавати свої недоліки – це не про слабкість, це навпаки про зрілість і внутрішню силу, бо тільки чесність із собою відкриває шлях до розвитку. Поки ти борешся за ідеальне враження, ти стоїш на місці. А коли бачиш, що тебе стримує, ти можеш це змінити. Сила не в ідеальності, а в здатності сказати: «Так, я помилилась, але я зроблю краще».